Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео — файлова система FileSystems, FileSystem. Подивимося, що це такі за два цікавих класи, як з ними працювати, який вони мають доступ до файлів операційної системи і яким чином їх можна використовувати для того, щоб працювати з архівами. Отже, FileSystems – це клас, який надає доступ до екземплярів FileSystem, включаючи файлову систему операційної системи за замовчуванням ZIP, jar архіви. Діє як фабрика для створення, відкриття та керування файловими системами Java N I O. FileSystem – це абстрактний клас, який являє собою ієрархічну колекцію файлів і каталогів, забезпечує доступ до сховищ файлів, шляхів і підтримує такі операції, як створення, читання та керування файлами в цій файловій системі, включаючи локальні диски, ZIP або jar архіви. Ну що ж, давайте подивимось, які методи є. Так, getDefault. getDefault. Що у нас тут таке означає getDefault? А це метод, який повертає файлову систему. Тобто у класу FileSystems метод статичний getDefault, і ми отримали файлову систему за замовчуванням. Далі ми просто беремо FileSystem, getPath і System Property user home. Хто у нас тут загальний користувач? Той, який фактично під чим я зайшов. Отримаємо шлях і давайте роздрукуємо, подивимось, хто у нас тут такий. Що це у нас за шлях до користувачів? Давай, давай. Я в тебе вірю. Це в мене диск C, users, user. Я зайшов під юзером. Ось його, в принципі, шлях. Мені аж прям страшно думати, що буде, якщо я натисну. Ну, натиснув. Ну, відкрив. Клас. Ви всі побачили мої файли і папки. Ну що ж, добре. Наступне. New FileSystem. Так, давайте це закриємо. Що в нас тут є? Основне — це метод newFileSystem. Ми туди будемо передавати наш шлях, який був з самого початку. У нас є string шлях, оце диск P. Фактично це шлях до нашого проєкту. І в кінці назва і розширення файлу, який я хочу створити. Ну, точніше, це архів. Для U R I йому потрібно додати jar два file, два і ось такі ось три правих слеша. Після цього будується коректний U R I, і його ми будемо тут використовувати. Потім колекцію Map.
Ключ значення create true. Якщо ви хочете, можете дізнатися, що це таке. Це значення, якщо true, буде створено новий zip файл, якщо його не існує. Можна задати параметр encoding, це string, це кодування, фактично, який ми хочемо зробити записи в наш zip архів. За замовченням це U T F вісім. Тут його можна взагалі не вказувати. Компресія stored або deflated. За замовченням, тут повинна бути буква Z. Встановлене значення deflated, тобто stored означає відсутність компресії. Якщо у нас stored відсутність компресії, а за замовченням deflated, то компресія буде присутня. Ось ці два можна не вказувати, і за замовчуванням нам вони підходять. Тому у нас залишається один параметр create true. Супер, у нас його немає, нам треба його створити. Передали ці два параметри, new FileSystem повертає нам FileSystem. І це фактично і наш є zip архів. Але ми можемо в нього щось навіть написати. І по шляху getPath, тобто всередині нього, буде такий файл hello крапка text. І в цей файл ми записуємо всередину hello. Але тут треба передати get, ну, байтики фактично. Тому ми у стрінгі можемо спокійно взяти getBytes. Все ідеально. І записуємо files крапка write. Це у нас try with resources. Ми закриваємо ресурси, створили його, записали, закрили ресурси, все звільнили, все супер. Ні про що не забули. Коли ми це запустимо, у нас створиться ось тут файл, точніше zip-архів, можна його навіть в Explorer відкрити. Ось він. Робимо подвійний клік. Давай, відкрила, молодець. Ось тут у нас hello крапка T X T. І давайте його в file. І всередині буде hello. Все. Ось таким чином ми створили наш zip архів і записали в нього файл, в якому ще є навіть дані. Добре, наступне. Get FileSystem. Ось ти. Давайте ми закриємо, щоб не муляв очі. Що у нас тут є? Get FileSystem. Також передаємо і наш U R I, файл, який ми створили, і повертаємо zip. Якщо він є, zip FileSystem is already opened. Якщо буде помилка, zip FileSystem not yet created. Давайте подивимось. Фактично, тут немає третього варіанту, те, що ми його не ще не відкрили, але він існує. Not created. Ну це ж неправильно. Але давайте подивимось. Тобто він повинен бути створений, але не відкритий. Такого третього варіанту немає. І нам викидає zip FileSystem not created.
А чому? Ну, ось я його бачу. U R I у нас точно такий самий. Ось він, U R I. В чому проблема? Суть в тому, що коли ми запускаємо наш проект, і в нас немає zip, який ми використовуємо, тобто шлях New FileSystem, наприклад, і отримаємо його, то в нас немає в нашій запущеній системі, нашій J V M, коли ми беремо getFileSystem, тут фактично уявіть собі, що getFileSystem звертається до внутрішньої якоїсь змінної, коли ми відкрили оцей шлях, тобто оцей зіпчик, коли ми створили, насправді, насправді, і коли ми ставимо create true, якщо його не існує, він просто до нього звертається. Так як він у нас він вже є, то він його не створює новий, він до нього звертається. І ось ми тут одразу закрили ресурси. Насправді треба. Ну, можна, в принципі. Давайте ось так. Ми його не створюємо, тому що він існує, але він в системі, в віртуальній машині, коли ми запускаємо, він є. І десь ми його там відкрили, з ним працюємо, і все. Потім десь в проєкті там далі ми хочемо FileSystem, getFileSystem. Дай мені його, будь ласка. Якщо ми з ним вже працювали, то ми його отримаємо. І якщо ні, каже, він ще не існує в цій варіації піднятої Java. Бачите, zip file not created. Окей. А я же ж цей. Так, треба оцей метод. Коли ми викликаємо цей метод, ми його типу хочемо створити, але він існує, отже, ми просто повертаємо існуючий файл. І він його запам'ятовує. FileSystem is already open. Тобто, коли ми звертаємось, він вже існує в пам'яті J V M, ми його просто отримаємо. Все. Ось таким ось чином вони між собою, ці два методи, працюють. Тобто під капотом FileSystem десь там робить уявну якусь зміну, ну, це щось я там спрощую, щоб було розуміння. І ми фактично до неї звертаємось. Добре. Zip getPath. Давайте подивимось, що тут у нас така за цікавинка. Щоб постійно нам не робити getFileSystem і не робити newFileSystem, ми одразу робимо newFileSystem. Так як він вже створений, то ми до нього просто звернемось. Колекцію я передаю пусту map, нам це не потрібно. Робимо try catch resources, як і повинно бути. Далі ми отримали наш zip-архівчик. Беремо zip getPath і по цьому шляху шукаємо всередині нього оцей hello text, який у нас був. Отримаємо шлях. Супер. Тепер files read all bytes. По цьому шляху ми можемо считати все, що там всередині є. Так як ми впевнені, що в принципі можна все в стрінгу, до речі, можна все. Але так як ми впевнені, що у нас чітко стрінга, а не там якийсь імідж уявний, Картинка чи щось таке, чи гіфка, то ми спокійно можемо сказати new string, отримаємо текст. Ну, в принципі, можемо всі байтики теж в string отримати, і там буде така абракадабра, типу base шістдесят чотири чи щось таке. Ось, але так як ми впевнені, то у нас повинно бути що там? File System, що ми там написали? Hello get bytes. Отже, там всередині буде у нас hello. І зараз ми його роздрукуємо. Бачите? Hello. До речі, до речі, дуже цікаве. Open New Explorer. Давайте зробимо, знаєте як. Ось так. Якщо не помиляюсь, цей зіпчик нам дозволяє view file. А писати ми можемо? Писати ми не можемо. Так. А якщо двойний клік, подвійний, а, та, та. Зберегли. Закрили. Modify, do you wish to update the archive? Yes. А ну-ка. А ну-ка. Файл. О, три одинички. Блін, хотів три знаки оклику, але ладно, в принципі. Це не важливо. Тепер замість hello у нас буде hello три одинички. Супер. Ми змінили. Це точно те, що нам було потрібно. Читаємо, а не якось там вигадана річ. Отже, в Java існують такі класи, як FileSystems і FileSystem, за допомогою яких ми можемо звертатись до файлів операційної системи. І навіть ми можемо керувати zip-архівами, читати їх, щось записувати, там, створювати сам zip-архівчик, змінювати і дивитися, яка інформація всередині нього є. До речі, ви можете спробувати звернутися до вже архівчика, те, що я зробив зараз вручну, змінював дані через Notepad плюс плюс. Спробуйте створити архівчик з якимись даними всередині файлу, якийсь там hello точка T X T, і записати туди hello. А потім звернутися до цього zip-архівчика, взяти цей шлях hello крапка T X T, додати якийсь інший текст або взагалі повністю його змінити. Зберігти і подивитись на результат. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.